Цікава статистика, який процент від заробітної плати люди витрачають на оренду житла. І ця статистика середня, звичайно, порівняно до ста метрів квадратних. Тобто я розумію, що не усі орендують сто квадратних метрів квартиру, але в тому йдеться середнє значення, щоб було зрозуміло. І як бачите, в більше західній частині Європи люди витрачають лише тридцять відсотків від власної заробітної плати на оренду житла. Тобто, якщо, наприклад, в Польщі хтось заробляє десять тисяч, то він тридцять, три тисячі злотих тратить за оренду. Але давайте будемо відверті, в Польщі не усі заробляють десять тисяч. Якщо хтось заробляє п'ять тисяч, ну, то він тоді, відповідно, має заплатити з цієї суми набагато більше. Але гляньте, яка ситуація в Польщі. Дуже, мені здається, кепсько виглядає зі, зі сторони Заходу, тому що, щоб орендувати квартиру, на це потрібно потратити від шістдесяти до вісімдесяти відсотків вашої заробітної плати. Це дуже багато. А є випадки в Варшаві, там в великих містах, коли однієї заробітної плати не буде достатньо, щоб орендувати таку нерухомість. Тому є ще куди рости. Реально в інших країнах Європи ви бачите такий скачок, тобто люди більше заробляють і менше платять за житло. І тут відповідь багатьом, чому в Польщі складно відкласти, чому в Польщі складно заощадити, тому що люди більшість своєї заробітної плати, коштів витрачають на житло. В Польщі реально прожити, в Польщі реально харчуватись, мати квартиру, все. Але заощаджувати виключно, якщо у вас є кваліфікація, у вас є вища заробітна плата, ніж середня там чотири, п'ять, шість, сім тисяч. Погоджуйтесь зі мною, пишіть в коментарях, в якій країні ви живете і скільки процентів від вашої заробітної плати ви платите за оренду.